Запрошую тебе, любий глядач, на канал Езотерія. Сьогодні ми зануримось у захоплюючий і таємничий світ Таро. Чи задумувались ви колись, які секрети приховують ці загадкові карти? Я закохалася в них з далекого дві тисячі сьомого року і досі дізнаюся щось про них нове. Як ці карти і символи, що зображені на них, можуть розкривати приховані істини і впливати на наше життя? Від середньовічних палаців Італії до сучасних голлівудських зірок, від філософських трактатів до революційних рухів, Таро пронизують всю історію і культуру нашої планети. У цьому відео я розповім про дивовижні, незвичні і цікаві факти про Таро, про які з них ви точно не знали. Натискайте лайк, підписуйтесь на мій канал і давайте разом подорожувати крізь час і простір картами Таро. Залишайтеся зі мною і ви дізнаєтесь, як Таро впливає на наше життя більше, ніж ми з вами могли уявити. Починаємо. Найстаріша колода Таро, яка збереглася до наших часів, колода Вісконті Сфорца. Вона створена в середині п'ятнадцятого століття і вважається одним із найкрасивіших прикладів ренесансного мистецтва. Тому багато хто вважає, що і Таро зародилося в п'ятнадцятому столітті, але це не зовсім так, тому що коріння Таро іде далеко в глибину часів. Малюнки на картах Таро містять багато символів з різних культур, наприклад, єгипетські, кабалістичні чи християнські. До речі, малюнків, які описують біблейські християнські розповіді, навіть в класичному Таро Райдера Уейта дуже багато. Від Едемського саду і архангелів до створення світу в божественній структурі і страшного суду. Ці знання поєднані різними баченнями, що робить кожну карту символічною, багатошаровою та дуже глибокою. А у світі карт Таро кожен образ несе в собі глибокий символізм, що віддзеркалює різні аспекти духовного та космічного порядку. Малюнки на картах Таро містять елементи, які виткалися через вікові традиції і культурні впливи, включаючи ведичну мудрість, нумерологію, астрологію і, звичайно, віддаючи дань стихіям і силам природи. Астрологічні символи відіграють важливу роль, тому що кожна карта може бути пов'язана з певними знаками зодіаку, планетами та аспектами натальної карти. Це дозволяє використовувати таро для більшого розуміння космічних впливів на людське життя. Кожна карта має свою числову вібрацію, яка відповідає числу на картці. Числа в таро – це про асоціації з різними архетипами та енергетичними потоками. І це відкриває нові рівні ще й тлумачення числової символіки. Елементи стихій – земля, вода, повітря та вогонь – представлені на картах Таро через образи природних елементів. А також вони нам розповідають про взаємодію між цими енергетичними структурами.
Це дозволяє в таро відображати і наші емоції, і наші почуття, і наші думки, і навіть наші дії, так званий вплив елементів на наше життя. Карти Таро відкривають перед нами таємниці історії, духовності, космосу, взаємодії нас з вищими силами, взаємодії нас з своїм вищим я і з нашими підсвідомими програмами. Це все надає великі можливості для самопізнання і духовного розвитку. Деякі теоретики вважають, що масони могли впливати на значення та дизайн карт Таро. Вони бачили у картах засіб передачі таємних знань. Хоча прямих підтверджень цього зв'язку не збереглося, існують кілька точок зору щодо спільних елементів масонів і таро. Наприклад, зображення ключа, п'ятикутника, пентакля, місяць, зорі – це все дуже схоже між собою у масонів, які використовували ті ж самі символи в своїй символіці і використовували це в своїх обрядах. Також багато масонів були зацікавлені езотеричними темами, такі як кабала і карти Таро. Їхня зацікавленість сприяла поширенню окультних знань та вплинула на спосіб, яким карти Таро були інтерпретовані та використовувались. До речі, карта Таро, яка визвала у церкви найбільшу неприязнь, це карта Верховної Жриці або Папеси, тобто папа в жіночому обличчі. Досить феміністично, так? Роль папеси, як відомо, виконувала Марія Магдалена, наречена Христа, яка пройшла величезний духовний шлях від блудниці, що доволі спірно, до вищого духовного поста в католицькій церкві. І саме в ці часи виникла духовна розвилка, тому що церква прийняла Христа як Бога, а масони вбачали в Христі пророка, людину величезної духовної сили. Карти Таро почали служити механізмом для поширення таємних знань масонів, за допомогою яких оригінальні масті стали асоціюватися з легендами Грааля. Меч, спис, Грааль і чаша. Тамплієри підкорювались папам Римсько-католицької церкви лише на словах, не признавали їх влади і вважали Ісуса саме людиною, пророком величезної духовної сили, який зміг в собі взростити і підняти з недр оте божественне, за яке він став асоціюватися з Богом, але Богом з самого початку він не був. Деякі карти Таро містять символи, що вказують на алхімічну символіку. Зв'язок між картами Таро і алхімією створює дуже цікавий прошарок в історії, тому що алхімія, як філософсько-містична традиція, шукали способи трансформації матерії і духовного вдосконалення людини. А карти Таро відображають в свою чергу це через символи і образи також. Кожна колода Таро містить карти, які відображають процеси трансформації та розвитку. Наприклад, карти, які зображують циклічність життя, Колесо фортуни, суд, смерть можуть відповідати алхімічним процесам перетворення з одного стану в інший. Чотири масті таро відповідають чотирьом алхімічним стихіям. А, наприклад, карта помірність сама по собі являється картою алхімії. І на деяких зображеннях карти помірності видно алхімічні пристрої. Алхімія прагнула перетворити базові метали на золото. Так і таро прагне трансформувати життя людини і її свідомість на краще. Такі таро, як сонце, місяць, зоря, мають свої прямі відображення в алхімічних символах. Наприклад, сонце може символізувати духовне відродження, а місяць – таємниці і невідомість, що часто використовувались в алхімічних традиціях. Відомий окультист Алістер Кроулі створив свою наймістичнішу колоду Таро Тота. Він створив її, базуючись на єгипетських традиціях і на власній системі символів. Він вважав, що таро має коріння в давньоєгипетській мудрості, яка є ключем до вивчення Всесвіту. Кроулі співпрацював з художницею Фрідою Гарріс у створенні Таро Тота, і разом вони створили одну із найкрасивіших і найвпливовіших колод у світі. Ці карти, які були опубліковані в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, відрізняються особливою яскравістю та глибокими зв'язками з каббалою, астрологією та алхімією. Це не проста колода, особливо для новачків, але вона дуже цінна для тих, хто займається таро вже давно. Езотерика, таро і бізнес. Хоча таро в більшості людей асоціюється з ворожінням, а не крутим інструментом для самопізнання, деякі відомі бізнесмени саме використовують його як інструмент для того, щоб зрозуміти себе, зрозуміти, які я рішення хочу прийняти, а також для того, щоб розвивати свою інтуїцію. Наприклад, Тоні Робінс, відомий мотиваційний спікер, часто використовує в своїх практиках елементи, які відносяться і до езотерики, і до метафізики, а також першою людиною, яку він позвав на інтерв'ю для свого курсу про гроші, була Марі Форлео, одна із найуспішніших бізнесвумен, яка використовує таро для збільшення нестандартних методів в бізнесі, а також для розвитку своєї інтуїції. Річард Бренсон, британський мільярдер і засновник Virgin Group, також підкреслює, що інтуїція надважлива для бізнесу, для того, щоб розширювати свої можливості і приймати ризикові рішення. Опра Вінфрі, Леді Гага, Джонні Депп, Дженніфер Лопес, Мадонна – всі вони використовують езотерику чи таро в тій чи іншій мірі для прийняття рішень, для самопізнання. І це лише деякі з знаменитих особистостей, які використовують цей дивовижний інструмент. Тож нагадаю вам, що якісна робота з досвідченим тарологом підкаже вам більше можливостей і дасть вам більше свободи замість того, щоб повідомити, що буде просто так і так. Бо саме ви автор свого життя. А таро в тому числі це інструмент для того, щоб зробити це життя ліпшим, кращим. Не втрачайте можливість почати свій власний шлях до глибшого розуміння себе, а також свого майбутнього. Підписуйтесь, записуйтесь на консультацію або долучайтеся до щотижневих обговорень в Телеграмі прямо зараз. Посилання в описі. Будь ласка, напишіть, що саме вас зацікавило в цьому випуску найбільше. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені цікаво і це допоможе просуванню каналу. Дякую! З вами була Ерія і до нових зустрічей!